Вітаю! Я Антон Волов, і ми продовжуємо наш курс для уповноважених осіб. Та переходимо від фундаментальних питань організації роботи та планування до процесу здійснення закупівель. І розпочнемо ми з найпростішої в плані публікації закупівлі, а саме звіту про договір про закупівлю, укладеного без використання електронної системи закупівель. Іншими словами, це прямий договір, укладений поза системою з постачальником. Коротко про вартісні межі та терміни на публікацію. Керуючись постановою 1178, прямі договори можна умовно розділити на два типи, які укладаються на суму до 100 тисяч гривень. Звертаю вашу увагу, що у випадках, коли замовники, які є закладами охорони здоров'я, здійснюють закупівлі лікарських засобів та медичних виробів за визначеним переліком та вартість яких становить або перевищує 50 тисяч гривень, такі закупівлі здійснюються шляхом публікації запиту пропозицій постачальників, які укладаються без обмежень по сумі із застосуванням підстав, зазначених в пункті 13 особливостей. Для обох пунктів передбачене внесення інформації до річного плану та публікація протягом 10 робочих днів звіту про договір про закупівлю, укладеного без використання електронної системи закупівель. Винятком є прямі договори, які укладаються на суму до 50 тисяч гривень і дозволяють не публікувати звіт, а лише внести інформацію до річного плану.
Публікувати звіт можна в розділі «Мої закупівлі», використовуючи функцію «Створити оголошення» та обравши відповідний тип з випадаючого списку. Або зі сторінки рядка плану закупівлі, використовуючи функцію «Створити закупівлю без використання електронної системи». Перевагою другого способу є автоматична прив'язка плану до закупівлі та перенесення інформації з річного плану до веб-форми закупівлі, що значно прискорює процес публікації. Для продовження роботи залишається заповнити обов'язкові поля, які виділені помаранчевою рамкою. На що варто звернути увагу при заповненні даних? Поле «Підстава застосування» є обов'язковим за умови, якщо сума договору про закупівлю перевищує межі 100 тисяч для товарів, 200 тисяч для послуг, 1,5 мільйона для робіт. Поле «Підстава застосування» є опціональним, тобто заповнюється на розсуд уповноваженої особи, якщо замовник відноситься до категорії державне або комунальне підприємство, яке не належить до замовників. Якщо в закупівлі додано відмітки «Українська визвольна війна», закупівля для запобігання пандемії COVID, оборонна закупівля. Якщо сума договору не перевищує 100 тисяч для товарів, 200 тисяч для послуг та 1,5 мільйона для робіт. Поле обґрунтування є опціональним, окрім випадків, коли обрано підставу застосування, відмінено відкриті торги через неподання жодної тендерної пропозиції для участі у відкритих торгах. При виборі такої підстави в обґрунтуванні потрібно додати номер закупівлі, яка не відбулася. Для зручності відповідні підказки можна переглянути на сторінці створення закупівлі.
При автозаповненні даних про постачальника по коду ЄДРПОУ потрібно обов'язково перевірити інформацію, що підтягнулася. Далі вносимо інформацію про договір та додаємо документ, попередньо обравши його тип. Також потрібно врахувати, що при виборі підстав застосування, які наведені на екрані, в закупівлі буде обмежений доступ до перегляду файлів, які завантажуються при публікації договору, додаткових угод та звітуванні про розірвання або ж виконання договору з типом «Підписаний договір» та додатки до договору. Зверніть увагу, конфіденційність проставляється автоматично для вказаних типів файлів та при виборі однієї з наведених підстав. Додатково для відповідних документів буде додано опис конфіденційності. Після публікації такий документ зможе переглянути та завантажити лише замовник. Після заповнення полів ми можемо зберегти закупівлю як чернетку, яку можна редагувати або ж повністю видалити. Щоб продовжити публікацію, обираємо функцію «Зберегти та опублікувати». Далі потрібно накласти кеп на договір та завершити закупівлю. Після завершення закупівлі ви можете зберегти її як шаблон, що зекономить вам час на майбутнє при публікації закупівель з таким же предметом, оскільки в шаблонів вже буде заповнена інформація про предмет закупівлі. Для збереження додаємо назву шаблону та клікаємо «Підтвердити».
Статус закупівлі змінюється з активної на завершену. При переході за посиланням поряд з номером закупівлі на Prozorro ви можете друкувати звіт про договір про закупівлю. На даному етапі хочу звернути вашу увагу, що скасування закупівлі можливе лише в статусі «Активна закупівля». Щоб скасувати закупівлю, перш за все потрібно підготувати протокол. Далі клікаємо «Скасувати закупівлю». Обираємо причину скасування та додаємо коментар. Завантажуємо наш протокол, накладаємо кеп і натискаємо «Скасувати». Про успішне скасування буде свідчити відповідний статус закупівлі. Всі закупівлі без використання електронної системи, незалежно від статусу, відображаються у вкладці «Мої закупівлі» розділі «Неконкурентні процедури».